Місто Одеса, стратегії, перемовини, чому саме це місто згадується в мирних перемовинах щодо ненападу Росії на Одесу. Скажу відверто, я побачив перший раз в розкладах такі комбінації карт, що вимушений був звернутися до астрології, звірити карти з астрологією, чому саме на Одесу показує така астрологічна карта і карти, які ви бачите зараз на екрані. Тому вирішив поділитися з вами. Одразу всіх заспокою, Одеса не буде захоплена ні в далекій, ні в короткій перспективі Російською Федерацією. Вона не буде захоплена не тому, що Україна міцна і не дозволить. Як главний фактор – це міжнародне заступництво. В Одесі є покровителі, тобто великі країни, геополітичні гравці, які пов'язані з міжнародною торгівлею, дуже зацікавлені в тому, щоб Одеса була в складі України, для того, щоб вони, ну, якби здійснювали свою економічну експансію на цю територію. Крім того, з точки зору сухопутної території, підступу до цього міста стоїть надмогутня перешкода і дуже укріплене місто-фортеця. І я думаю, що це річка Дніпро і далі одне з наймілітаризованих міст в Україні, яке було до початку повномасштабної війни, це місто Миколаїв. Що ми бачимо дуже цікавого на майбутнє? На майбутнє ми бачимо, хочу згадати вам, що в тисяча вісімсот дев'ятнадцятому році і в тисячу, між тисяча вісімсот дев'ятнадцятим і тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятим місто Одеса було містом з е, зоною вільної економічної торгівлі Порто-Франко. Саме в цей період припадає на масштабні будівництво, розвиток, коли з'їжджались в це місто великі архітектори, будівельники. За рахунок цього місто набрало тої популярності, яку воно має і сьогодні. Одеса в нас е, якби місто під знаком Юпітера та Нептуна, місто Діви. І наступне вікно можливостей по астрології припадає на дві тисячі двадцять восьмий — дві тисячі тридцятий рік. По картам в мене вийшло тридцятий — тридцять перший рік.
Про що йде мова? Про те, що зараз великі геополітичні гравці розмовляють, домовляються на тему майбутнього Одеса. В, до кінця не визначений цей статус, однак він буде новий, відмінний від того, що є зараз, і закінчується успіхом і розквітом для цього міста. Я вважаю, що дві тисячі орієнтовно двадцять восьмий тридцять перший, можливо, те, що Одеса буде мати виключний економічний статус в межах України, але певну економічну автономію. Ну, можемо її назвати Порто-Франко, можемо назвати окремою економічною зоною. Ми побачимо, як це буде називатися, і детально не будемо розкладати на карти. Просто я вам говорю з того, що я бачу, що так, це місто буде мати окрему економічну, якби, свою зону впливу, певну автономію в грошах. Сюди потягнеться багато купців, дуже велике здорожчання буде нерухомості, розвиток великий чекає це місце. Україна з своєї точки зору дуже небажано буде приймати і зараз приймає ці вимоги міжнародних гравців. Однак це є одна з ключових позицій щодо надання гарантії України в цілому, але винесення Одеси в тому числі, бо їх піклує дуже сильно саме це місто, через яке вони будуть реалізовувати свої наміри для своєї стабільності, для руху вперед. Це буде містом, містом економічного розвитку, куди реально будуть приходити гроші зі всього світу і частково тут зберігатися. Всім міцної волі, до наступних зустрічей.